Вітаю на каналі Інтер Техніка. Бачили тест-драйв і огляд даної моделі, і зараз буде аналогічний відос з Eney 404 TU. Ми ще про нього мало знаємо, його тільки випустили. Ну і він ще так-то і не оглянутий цілком, дуже мало хто його придбав уже, але хочеться дізнатися, на що він здатен. Наприклад, та сама траса, ті самі колії, де ми їздили на ДТЗ. Ось. Зараз будемо проїжджати на Eney. Він відрізняється тим, в першу чергу, що в нього тут 40 кінських сил, тобто потужніший КМовський движок, більше місця в салоні у нас. А по факту той самий реверс, тут на одну передачу більше, 4 передачі, повишені і понижені. Вмикається так само передній ведучий передок і в цілому у нас тут кращий гідророзподільник. Давайте його запустимо. Тести ми робимо на понижених передачах, тому відразу вмикаємо понижену. Ану, перевіримо наш реверс назад. Перша. Це в нас повишена. А це вже в нас понижена. Бачили, як чітко вмикається. Давайте повишену, першу. Спускаємось. Так, у нас тут тільки задній привід, да? Да. Тільки задній привід. Понижену передачу. Є. Перша передача. Реверс назад. І їдемо. Давайте, це трохи довго буде. Давайте хоча б вже третю, щоб доїхати сюди. Все, а далі вже перша. Рухається він трішки краще, але бачите, проблеми у нас ті самі. Давайте ввімкнемо передній привід. Має бути. Ану. Ні, не ввімкнувся. Оп. Ану, зараз перевіримо.
Перша. Бачите, як вирішує повний привід. В принципі, можемо передній привід вимикати. Все. Все, тепер. А ну. Другий. Так, тепер третя понижена, реверс. Реверс вперед. Як відразу видно, що в нього більша вага. Переспускаємось. В принципі, зручно. Добре, що тут є ось ці бокові ручки. А тепер спробуємо передом виїхати ось там на більшій горці. Так, це в нас третя. Давайте вимкнемо другу. Без переднього приводу. Давайте, можливо, першу. Ні. Все, стали ми. Увімкнули передній привід. Відразу виїжджаємо. Можемо вимикати. Увімкнемо четверту понижену і рухаємось он туди. А давайте увімкнемо повишену. Вилетіло. Все, увімкнули. Давайте другу.
Бачите, досить зручно, легко керується. Нейтраль. І глушимо. Ось така техніка. Бачите, тут грає роль вага, він вже набагато важче, наприклад, за той самий ДТЗ. І навіть з цим на лише задньому приводу він краще себе почуває. Хоча бачимо, що ґрунтозачепи, що резина нова, свіжа, м'якенька, але без переднього ведучого моста все набагато складніше. І давайте оглянемо детальні технічні характеристики. То, що в нього 46 літрів паливний бак, в нього тягове зусилля 13,5, в нас зчеплення сухе двохдискове, максимальна вантажопідйомність 750 кг, габарити 3450 на 1650 і на 1770, а вага 1590 кг. А коштує зараз він Eney TU 404, абсолютно новий, зібраний зі складу, з безкоштовною доставкою, без кабіни, 8500 доларів. Ось вам ціна даної техніки. На що він здатен, побачили. Працює дуже добре, сподобалось, як відзивається, що ввімкнення переднього моста досить легко і чітко. Потім передачі також, реверс працює дуже чітко. Бачимо, що тут все в нас з резинками, все м'яко, підігнано. Пара, двигун, коробка також добре збалансовані. Ось, без якихось таких нарікань, зауважуючи на те, що це нова техніка, в принципі, не обкатана. Ми все помаленьку робили відразу після того, як подолали перешкоду, вимикали передній привод. Я думаю, точно абсолютно нічого йому це не зашкодило. Ось так. Напишіть власну думку в коментарях, а вам дякую за увагу. Підписуйтесь і ставте лайк.